Вау! Мені здається, чи вчені наче й не хочуть знаходити позаземний розум. Так, наукова стаття, по суті, саме такого змісту вийшла тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року у журналі Nature практично непоміченою. Може, тому що її опублікувала група зовсім молодих науковців з Торонтського університету. За допомогою нових нейромережевих алгоритмів вони вирішили дослідити сто п'ятдесят терабайт старих даних радіоспостережень за найближчими восьмистами двадцятьма зірками. І там, де раніше астрономи не знайшли нічого цікавого, нейромережі легко виокремили одразу вісім радіосигналів потенційно штучного походження. Саме такі техносигнатури, тобто ознаки діяльності розвинених позаземних цивілізацій, давно шукає глобальна ініціатива SETI. Але чому ж це відкриття так і не стало світовою сенсацією? Загадкові сигнали пояснити поки не вдалося, однак наукове співтовариство списало їх через те, що ці радіопередачі не повторилися. Вау! Мені здається, чи вчені наче й не хочуть знаходити позаземний розум. Що як відповідь на легендарний парадокс Фермі вкрай проста. Ми не бачимо слідів високорозвинених прибульців, тому що вперто не помічаємо їх.